Через яр, через поле, через синє море, ой, люле, да люле. Через синє море. Там кладочка лежала,
Скажіть, Одеса – це перше місто вашого українського туру. Що для вас це місто, можливо, значить, яким воно є для вас?
Дуже цікаве, класне місто, де дуже багато у нас знайомих і друзів, дуже хороших, теплих людей. Тому як же ж це нам не з Одеси почати? Дуже раді, що так склалося, що ми починаємо з Одеси. Так класно. А такий величезний зал, ми навіть, чесно кажучи, не очікували, що він такий гарний, великий, просторий. Постараємося якось це все зробити дуже гарно.
Ви щойно повернулися з свого закордонного турне, які емоції, можливо, порівнюючи публіку за кордоном і в Україні щось?
Ви знаєте, ми якось уже закордонні турне ми не вважаємо турне. Воно так перманентно відбувається, і це... Зараз ми були в Ризі, до того в Барселоні. Публіка за великим рахунком не відрізняється. Тобто люди розуміють нашу музику, незважаючи, чи вони розуміють слова, тексти і так далі. Вони відчувають якусь емоцію, якусь нашу енергію. І ми дуже раді, що так відбувається, тому що більшість міст і місць, де ми виступаємо, ми виступаємо вперше взагалі хтось з України. І то, що потім люди підходять, кажуть, дякують, і що вони зовсім інакше тепер будуть сприймати новини з України, вони для них якось візуалізуються і будуть пов'язані з нами. То ми раді, звичайно, і постійно пам'ятаємо про це і хочемо, щоб враження взагалі про всю нашу країну було якнайкраще. І інтерес до української культури зростає, безумовно. Тобто ми це відчуваємо і ми свідомо на це працюємо. <laughs> Ну, останні 2 роки ми відчуваємо, що да, наші концерти, вони набули якогось певного політичного підтексту. Тобто ми не перетворюємо їх на політичні акції, там, але скрізь за кордоном ми, звичайно, показуємо наш прапор в кінці. Говоримо важливі речі, що для нас, що ми проти війни, ми за мир в всьому світі, і ми стоп Путін, це для нас найважливіше. Тобто Ми бачимо, як у всьому світі люди солідаризуються з нами і розуміють, про що ми говоримо.
Все-таки ДахаБраха за кордоном, вона більш відома, аніж навіть серед середньостатистичних українців.
Ну, по-перше, там є багато чинників. Один з них, що ми всі перебуваємо ще в величезному комплексі неповноцінності. Вся наша культура і наша країна, і наша нація, яка була нав'язана, як і дуже багатьом колоніальним країнам, ми маємо таку постколоніальну ситуацію. Тобто ми знаємо, що ось є велике мистецтво, там, ну, наприклад, в Росії, в Москві, там є світочі, є в Америці, але щоб наші щось могли десь якось себе проявити, ще й на бекграунді українського фольклору архаїчного, який сільського. Звичайно, це більшість українців не може собі уявити, що це може бути актуально в сучасному світі. Ми доводимо їм, що це може бути інакше, і собі, і всім, взагалі, всім у світі. Якщо вдасться, ми попробуємо цього разу в цьому турі заїхати, ну, не на передову, але в дитячий будинок, який знаходиться в Святогірському, це в Донецькій області. Там якраз діти, які виселені з тих регіонів, де зараз так звані республіки ДНР, ЛНР, ЛНР. Нас дуже мало в Україні. Ми думаємо, що теж важливо на тому культурному фронті, де зараз про Україну нічого не знають або знають найгірше, це теж дуже важливо це робити.
От, в мене...
Может, где-то еще еще один микрофон поставить?
Є дуже цікавий цей інструмент.
А вот этот нет? Он не будет тихо ловить?
Нет, не будет, нормально.
Вокальный не вытянет
Ми його називаємо вітер, не знаю, як воно насправді називається.
Если я вот так вот.
Мабуть, так і називається.
Сейчас попробуем.
Як звучить, що чуєте, так і називається.
Давай сейчас попробуем.
Хорошо, попробуем.
Если что, микрофон есть, доставим куда-нибудь сюда стоечку, еще микрофон.
Це був зроблений російським майстром.
Хорошо.
Я купила його на одному із фестивалів
Пробуем пока на
Да.
фольклорних.
Угу.
От, такий цікавий інструмент. Потім є у нас такий гарбузик. Теж, мабуть, щось із дощу.
шаманського.
Шаманський, да, у нас. І такий дощ. Тобто, це, щоб визивати дощик. Ще нам дарують інструменти.
У Мексиці нам подарували маленьку гітарку, ще меншу, ніж за укулелі. І називається вона
Угу.
Не влазит 16.
«Москіто». Така дуже маленька, так. Але ми її сьогодні не використовуємо, але Будемо грати на укулелі сьогодні.
Це Слухачі вам, ну, ваші, ті, хто відвідують ваші концерти, чи якісь знайомі?
Так, слухачі, музиканти. Так, один одному роблять подарунки.
Угу. Угу.
Так.
У вас є якісь, можливо, пропозиції там щодо театрально продовжити виступати в театрі, або вам же це не
Ми вже скучили, ми дуже скучили. Ми от згадували, да.
Поки немає таких пропозицій, але да, недавно згадувала, що трішки вже не вистачає.
Вія згадували, Макбета, так. Не вистачає цього, так.
Угу. Хотілося б.
Це теж надихає. Ти відчуваєш тишу в театрі. Це така, ну, зовсім інакша тиша, ніж десь там ти от почув.
Угу.
Да.